Привіт! І сьогодні я буду вам розповідати базовий, незвичайний, оригінальний гардероб, тобто як зробити свій нудний так, гардероб оригінальним, незвичайним та яскравим, як навчитися сполучати різні незвичайні речі разом, і щоб ти не виглядала як якась ялинка. І, чесно кажучи, не знаю, чому цей базовий гардероб такий став популярним на ютубі, але, чесно кажучи, мені здається, це тому, що кожний другий Вася може розповідати, як сполучати білу блузку і чорну спідницю. Чесно, це навіть моя собака може робити. І отже, я, напевно, буду вам е, спочатку розповідати про, про найголовніше, що має мати кожна дівчина, і це сукня. Тому що сукня не те, що це якось жіночно чи ще щось. Ні, тому що ти просто відкрив шафу, випала якась сукня, одів, вийшла на вулицю, і ти виглядаєш офігенно, і взагалі ніяких зусиль при цьому не додала, і не треба було ніякого аутфіту придумувати. І отже, на прикладі ось такої сукні, звісно, вона для всіх буде така старомодна, старомодна дуже, в стилі такому ретро, Мерлін Монро прям, але я її купила в магазині Мохіто за шістсот гривень, досить дешево за таку бальну сукню. І в чому її особливість? Те, що, як бачите, вона така вся пишна, яскрава, з великим таким принтом, вона ідеально сидить на моїй фігурі, ідеально колір личить до лиця.
No, I wasn't fucking bored. I'm never bored. I fucking love everybody. You're all so bored.
І
The nature explain to you.
особливість цієї сукні в тому, що коли ти не маєш часу, ти просто встала, відкрила шафу, вона випала, ти її вдягнула, вдягнула балетки, мінімальний макіяж, укладка, вийшла на вулицю, і від тебе всі просто падають, говорять: боже, яка ти яскрава, куди ти так нарядилася, так?
I'm bored with everybody. The living body explain to you. I'm bored with you. The universe explain to you. I'm bored with it. No, you just got cheap thrills and like crappy album and outside of or back to his garden as long as it's real, as long as it's real, as long as it fucking blinks and fucking different colours.
Але ти насправді нікуди не наряжалася, просто вдягнула цю сукню, і одночасно ти можеш її вдягнути на бал, додавши е, якісь там е, каблучки, так, клатч, зробивши красиву укладку, сильний макіяж.
Whatever else you can say about me, I'm fucking bored. Bored.
І ця сукня перетворюється з такого повсякденного яскравого так, елементу в вечірній варіант, уже в такий повністю доповнений і закінчений. І в цьому величезний плюс цієї сукні. І у вас може бути люба, звісно, інша сукня, вона може бути чорного, щоб вона була якоюсь пишною, щоб вона була якоюсь яскравою і щоб вона виділялася на фоні. І зараз дуже актуальними стали прямо в тренді це водолазки, я не знаю, як це українською буде, гольфи з горлом. І замість того, щоб купляти якийсь там звичайний чорний нудний, я би радила вам купити ось такий ем, сірий з такою срібною ниткою. І він одночасно такий, в принципі, звичайний, але одночасно він оригінальний, і коли ти його вдягаєш, в тебе прям таке святковий настрій, я не знаю, в мене так часто. Він тебе вносить таку якусь родзинку. Е, наступна водолазка – це ось такого типу в Смужки різнокольорова, і це тренд з сімдесятих. Вони зараз дуже актуальні, якщо ви побачите їх на різних блогерах, фешн-блогерах, так, просто стильних людях за кордоном. Їх дуже багато носять зараз. В Україні, звісно, це поки що до нас не дійшло нормально. Але все ж таки я раджу вам купити таку річ, тому що ти вдягаєш і одночасно стаєш таким яскравим, так, прям як веселка. І раджу вам носити ось такі, звісно, речі і в якусь полоску, в якісь принти, тільки з схожими акцентами, схожими кольорами. Тому що якщо ви, наприклад, зелений одягнете в штани, то вони не будуть дуже доречні. Найкраще це джинс, да, найкраще щось коричневе. А наступний е, верх — це ось така яскрава кофта, це, напевно, світшот, е, кроп. І він дуже яскравий, і, напевно, більшість подумає, боже, хто таки міг купити таке яскраве і все в блистяшках, але такі речі досить класні, їх можна спокійно носити і не боятися, що ти виглядаєш як якась ненормальна ялинка. Просто берете чорні колготи, чорне взуття, чорна спідниця, все вдягаєте, і воно прекрасно виглядає разом. Просто розумійте, що коли у вас от головне правило різних таких яскравих речей, що коли ви одягаєте одну таку річ, пам'ятайте, що має бути в образі один акцент, як і в макіяжі, або smoky eyes, або дуже сильно губи виділені, так? Так само і в одязі. Тому е, додаєте щось просто темне, чорне до такого світшоту, і воно прекрасно виглядає. Але, в принципі, е, також ви можете додати якийсь мінімальний акцент, тобто оцей акцент дуже великий, так? Він займає практично весь образ. Ну, ви, звісно, можете додати щось маленьке, наприклад, червоний бант там, чи якусь сумочку яскраву, так? І це буде ще один акцент, другий, але він буде мінімальний і він буде реально маленький, і лише тоді два акценти в образі можуть вживатися якось нормально. Ну, але, звісно, всюди є винятки, так? А наступний верх – це ось такі от різні накидки, і як і до ось цього гольфу, так, я б радила вам купити також щось таке сріблясте, тому що це вносить в образ такий елемент яскравий, цікавий. І ось, наприклад, ось таку ем, накидку, блузку одночасно, так, оверсайз. Я купила на секонд-хенді Баул, здається, за п'ятдесят гривень, щось сімдесят. І просто ідеально підходять ось такі чорні накидки, якщо ви не маєте що вдягнути. Просто джинси, якась спідниця, кофта чорна з якоюсь там групою Нірвана чи ще щось. Накидаєте ось це, і ви виглядаєте яскраво, цікаво, індивідуально.
Наступне уже, боже, просто мій улюблений бомбер, це ось таке чудо прекрасне. І ах, це просто ідеальна річ. І багато хто подумає, боже, з чим це носити? Але знову ж таки, все дуже просто, один акцент. І головне, щоб одяг низ підходив по кольоровій гаммі до цього одягу. І якісь світло-голубі джинси або навпаки чорні джинси, потім біла якась футболка, майка, аналогічно біле або чорне взуття. І образ стає цікавим, оригінальним. І знову ж таки говорю вам один акцент, і ви будете виглядати стильно. Аналогічно ще один приклад, який підтверджує все, це ось такий цікавий светр, так, кардиган, можна сказати. І він весь в таких от планетках, цікавих, яскравих. Такий светр не можна вдягати до блузки в горошок, до блузки з принтом леопарда, так, до якихось е, джинсів в квіточку розмальованих, так, чи з Мікі Маусом. Е, цей кардиган потребує лише якогось мінімалістичного образу, типу джинси знову ж. Просто це найпростіше, що можна вам сказати, джинси, аксесуари і взуття. Отже, в мене немає сильно так багато аксесуарів таких надзвичайних, але в дві тисячі шістнадцятому році і в сімнадцятому популярні дуже маленькі сумки, клатчі різних незвичайних, оригінальних, дивних форм. І на прикладі я вам покажу ось таку сумочку, яку я купила на AliExpress. Це копія одних з останніх нових колекцій Dolce енд Gabbana, ось така квадратна. Здається, це була літня колекція їхня дві тисячі шістнадцять. І сумка дуже унікальна, дуже яскрава, цікава, біжева, вона вся прям така оброблена золотом, так, і я її ношу все літо, але вона дуже така яскрава, так, тому, наприклад, коли я одягаю ось таке плаття, так, яскраве, воно також все в принті, так, в таких яскравих е, елементах, то цю сумку я з нею ношу, тому що, на жаль, в мене немає іншої підходящої. Але цю сумку цією стороною, так, тильною до людей, я ніколи не ношу, тому що це буде вже перебір. Я завжди просто повертаю її ось цією стороною, і вона починає виглядати просто як звичайна базова нудна сумка без ніяких елементів, так, і вона починає вже більш-менш нормально виглядати. Сумочка мила і аналогічно, в принципі, вона, бачите, вона дуже маленька, але її можна носити з такими сукнями, так, звісно, сюди вона не дуже підходить, але просто говорю, що ось до такої яскравої сукні елемент, дуже маленькі акценти, і можете спокійно носити. Черевички, ось такі туфлі, і я їх купила на Лісовій за п'ятдесят гривень. І в Україні їх, напевно, ніхто не зрозуміє, але зайдіть на сайт ASOS або Topshop, і там буде купа такого взуття по шістдесят євро.
Які шістдесят євро? По шістдесят фунтів. І таке взуття, звісно, тяжко з чимось носити, але знову ж таки вибирайте щось по кольорам підходяще. Наприклад, такі черевички я часто носила з джинсами, mom jeans, потім додавала також срібний елемент, ось цю накидку, так? І воно виглядало так по кольоровій гаммі трішки підходяще. Або аналогічно ви можете вдягнути ось такі черевички з білою спідницею, з сірою, сірим ось таким в колір гольфом. І це також буде виглядати вже трішки так екстравагантно, але по кольоровій гаммі це буде співпадати і, в принципі, до вас не буде за що причепитися. А ще один приклад, як можна зробити оригінальним взуття яскравим, це знову ж таки акценти. Наприклад, одягаєте чорну блузку, червону спідницю, чорні колготи і червоне взуття, якісь червоні лодочки або червоні балетки. І це буде виглядати справді оригінально, надзвичайно яскраво. І знову ж таки, лише два акценти, спідниця і взуття, але вони ідеально підходять по кольорам, і добавте ще червоні губи. І це буде взагалі прекрасно виглядати. Верхній одяг також у вас може бути оригінальним, нестандартним, і найкраще це пояснити на прикладі леопардової шуби, які були популярні в дві тисячі п'ятнадцятому році. Зараз це вже не так актуально, але це в стилі гранж, і це буде чудово виглядати все одно, тому що це класика гранжу. І, наприклад, просто одягаєте джинси чорні, футболку з нірваною, леопардову шубу, тракторне якесь взуття таке байкерське, і образ буде прекрасно виглядати. Але якщо, в принципі, ви любите леопард, і поговоримо про принти саме, якщо ви любите якісь нестандартні принти, типу колір хакі, потім зебри чи ще якісь, то я раджу вам, якщо цей колір вам не підходить, цей принт вам не підходить до лиця, але він вам дуже подобається і ви хочете його мати в своєму гардеробі, то є ось таке золоте правило, яке дуже круте, яке я вам дуже раджу, це беріть ці принти подалі від свого лиця. Наприклад, якщо хочете леопард, то хай він буде не ось тут в світшоті формі, так, леопардовий світшот. А, наприклад, хай це будуть маленькі якісь вставки леопарду на рукавах, або це може бути спідниця леопардова, або може це бути якісь окремі елементи шкіри леопарду, так, на спідниці. Тож, фух! Здається, я вам все виговорила і надіюся, що мої поради стали для вас справді цікавими і справді а, потрібними. Пишіть в коментарі, чи це так, яка з порад вам більше сподобалась, наприклад, про сумку, чи, наприклад, про гольфи, чи, наприклад, про сукню. Ну і до <laughs> наступного відео.
Just wouldn't bother by being Naked.